Привіт! Вибрати підставку під ноутбук буває непросто, зараз дуже багато варіантів на ринку. І коли я підбираю ноутбуки для своїх клієнтів, якщо він бажає ще й підставку, то я підбираю одразу і підставку, тому що це індивідуально для кожного ноутбука. Компоновка вентиляторів, розміри та інші критерії. Те, наскільки ефективною буде її робота, визначається ще на етапі вибору. Я сьогодні підібрав для вас 10 варіантів різних підставок. Взяв навіть версію з таким спеціальним елементом пластина охолодження, яка прилягає до ноутбука. Поговоримо пізніше про це. Ми подивимось на кожну з них. Тут є схожі варіанти, але зі своїми особливостями я їх як за окремі, в принципі, і не рахую. Поступово будемо розбиратися, кому яка підставка підійде, критерії вибору. Звичайно ж, поговоримо про їх користь, тому що для ноутбука користь не закінчується тільки на температурах процесора і відеокарти. І більше цього, підставка впливає позитивно і на ваше здоров'я. Я серйозно. Не будемо далі затягувати інтригу, починаємо, але перед цим підпишись на канал і постав лайк.
Я, до речі, зайнявся питанням підставок, тому що Ryzen у моєму Легіоні почав під розгоном видавати температуру у 100 градусів. Побачимо, як справляться підставки у такій ситуації.
Першою розглянемо CP770. Чотири основних вентилятори по кутам на 100 мм і два додаткових по центру на 80 мм. Швидкість їх обертання можна регулювати. Максимальна швидкість обертів основних до 1450, а два додаткових мають швидкість до 2000 обертів у хвилину. Саме версію такої підставки я покажу трішки пізніше, де у нас по центру не два додаткових вентилятора обдуву, а спеціальна металева пластина активного охолодження, яка напряму знімає тепло з поверхні ноутбука. Основа стійки з якісного ABS пластику, а опора металева. Тут 7 рівнів висоти, тому зможете підлаштувати положення ноутбуку так, як вам зручно. Невеликий LCD-дисплей показує нам, який зараз увімкнутий режим обдуву, а поруч кнопка для перемикання підсвітки. Багато варіантів, підсвітка яскрава, насичена і класно підкреслює ваш робочий простір. Живиться вона через USB, в комплекті є кабель гарної якості і також в комплекті є підставка під телефон. Якщо живемо її від ноутбука, то USB-порт ми не втрачаємо. Там вбудований USB-хаб і, наприклад, мишку можна підключити до самої підставки. Усі підставки я тестував на своєму Легіоні. Перед тестуванням для чистоти експерименту я провів повне обслуговування, замінив термопасту на дорогу якісну Grizzly. На прикладі Легіона хочу дати відповідь на питання, яке може виникнути, якщо ми подивимося на дно ноутбука. Ми бачимо, що забір повітря тут у верхній частині. І чи не безглуздо використовувати підставку, де є вентилятори знизу? Відповідь – ні. Тут у мене у нижній частині батарея, і хоча заміряти її температуру при роботі ми не можемо, Її охолодження має позитивний вплив на здоров'я ноутбука. Модель 670 поєднала в собі дуже багато всього, при цьому дизайн її залишився достатньо м'яким. Навіть комплектна підставка під телефон тут відрізняється від стандартної. Ідеально підійде для ноутбуків 15,6 дюймів, звичайно ж можна ставити і більше ноутбуки, витримує вона навантаження до 3 кг, при цьому сама важить близько 800 грамів. Тут 6 вентиляторів з діаметром 60 мм і обертатися вони можуть зі швидкістю до 2600 обертів на хвилину. Як і оберти, так і підсвітка регулюються на задній панелі. Там у нас і два USB-порти. Це достатньо універсальна компоновка вентиляторів. Якщо до кінця не розумієте, яке розташування потрібно вам, можете брати підставки з таким, з подібним розташуванням і не прогадаєте. А от у цій моделі уже більш яскравіше виділені зони обдуву. Така компоновка вентиляторів ідеально підійде для більшості ігрових ноутбуків. Якщо подивитися по цифрах, то вони дуже схожі з минулою: 6 вентиляторів, та ж вага в 800 грамів, та ж вага навантаження, ті ж матеріали, але підставки абсолютно різні. Навіть регулюється все там само на задній панелі. В комплекті якісний шнурований кабель, підставка під телефон, опора фіксується до основи підставки, є резинові ніжки, тому ковзати по поверхні підставка не буде, буде стояти надійно. Ця компоновка ідеально підійде для ноутбуків з охолодженням по типу як у мого Легіона. Якби тут зверху розмістили три вентилятора великих, це взагалі було б неймовірне потужне охолодження. Напишіть у коментарях, як вам дизайн саме цієї моделі, а я вам покажу, яка тут яскрава підсвітка. Через те, що вона тут розташована під різними кутами, вона неймовірно м'яко розсіюється по поверхні столу. Режимів багато, 100% знайдете свій самий улюблений. Я вам на початку сказав про позитивний вплив підставок під ноутбук саме на ваше здоров'я. Так яким саме чином? Все дуже просто. Коли ми сидимо за ноутбуком, який стоїть на столі, зараз він на підставці, він вже вище, нам приходиться горбитися, опускати голову вниз. Якщо ми піднімаємо, це, до речі, можна робити дуже просто. Мені тут не дуже зручно, тому що в мене все закладено для зйомки. Ми піднімаємо екран ноутбуку на рівень очей. Ось вам і позитивний вплив не тільки на здоров'я вашого ноутбуку, а й на ваше. Ви можете сказати, що ви зазвичай працюєте за основним великим монітором. Навіть так, чому б не розширити свій робочий простір другим монітором, який буде стояти на тому ж рівні для очей, а не десь там внизу. Варіант схожий на CP670, але мені він подобається набагато більше. Як і по дизайну, тут є за що зацепитись оком, так і по потужності. Тут у нас 6 вентиляторів 70 уже міліметрів. Порти USB розташовані ззаду дуже зручно. При цьому регулювання відбувається на передній частині. І є дисплей, на якому показаний, який режим обдуву увімкнутий прямо зараз. Ця підставка є гарним прикладом.
Ця підставка є гарним прикладом універсального розташування вентиляторів, цілих 8 рівнів висоти, що дозволяє більш точніше налаштувати те положення, яке нам потрібне. По підсвітці вона теж відрізняється від своїх колег, тут у нас підсвічується збоку ще й логотип. Налаштовується вона також спереді, як і швидкість обертів вентиляторів. Но підставки під телефон тут, до речі, немає. Це хоча й далеко не основне у підставці, але достатньо приємний бонус. CP1270 Silver виділяється від своїх колег не тільки зовнішнім виглядом. Тут є ряд відмінностей, по яких ми зараз і пройдемось. По центру встановлений великий 140-мм вентилятор, який працює на швидкості до 1300 обертів на хвилину. Завдяки великому розміру він може працювати на невисоких обертах, при цьому наганяючи достатньо велику кількість холодного повітря, а невисокі оберти забезпечують тиху роботу. По кутам встановлені 4 додаткових вентилятори на 60 мм, які можуть працювати на швидкості до 2500 обертів на хвилину. Вони доповнюють роботу основного вентилятора і гарантують оптимальне охолодження всіх куточків вашого ноутбука. CP740 дуже схожа підставка, але відрізняється вона тим, що у неї корпус з пластику, в минулій версії верхня панель з алюмінію, і трішки відрізняються вставки RGB підсвітки по бокам. Підсвітка регулюється кнопкою на задній панелі, там ми маємо і регулювання обертів, а також два USB-порта, щоб не втрачати USB-порт ноутбука, коли ми живимо від нього підставку. Тобто ми сюди можемо підключити спокійно мишку. Опори для ноутбука, як бачимо, тут не складаються, як в інших варіантах підставок, і ми зараз про них ще поговоримо. Перед цим хочу сказати, що ця підставка оптимально підійде для ноутбуків, у яких батарея знаходиться на задній частині, а процесор, відеокарта плюс-мінус по центру ноутбука. Підсвітка яскрава, насичена, класно розсіюється по столу і доповнює атмосферу вашого робочого простору. Ці високі опори не сильно зручні для транспортування, хоча при бажанні їх там можна відкрутити. При цьому у них є свої переваги, вони вищі, ніж зазвичай, і максимально міцні. Тому якщо у вас 17-дюймовий важкий ноутбук і ви любите там покласти найвищий кут нахилу, у вас взагалі немає ризиків, що ці опори не витримають його. Взагалі ризик мінімальний з підставками від цього виробника, але я думаю, це очевидно, вони неймовірно міцні. Дуже популярна модель GamePro CP870, і я не здивований. 8 вентиляторів з універсальним розташуванням. Класно пропрацьований дизайн, багато цікавих вставок, видно, що постаралися. Підсвітка по контуру з великою кількістю режимів є, підсвітка вентиляторів є. Масивна конструкція, яка виглядає максимально надійно у зовнішньому порівнянні зі своїми колегами. При немалих розмірах самої підставки упори під ноутбук можуть вам здатися маленькими, але ні, вони нормального розміру і міцні.
Підставка під телефон тут теж присутня, вона кріпиться для транспортування чи зберігання на корпус самої підставки. Кріпити її можна як з лівої, так і з правої сторони, як вам зручно, так і ставити. Як бачимо, тут все універсально, є 6 рівнів налаштування висоти. При ціні 1100 гривень за все це, я, повторюсь, не здивований, що вона є фаворитом для дуже-дуже багатьох людей. Та все ж таки рекомендую звернути увагу на весь модельний ряд і підібрати більш точніше те, що вам потрібно. Вибрати є з чого. Підсвітку цієї підставки вирішив теж показати у повній уже темряві. Яскрава, насичена, все як потрібно. LCD-дисплей теж виконує своє завдання, показує режим обдуву. Заявлено, що максимальна діагональ ноутбуків, яка підходить для підставки CP626, це 18 дюймів. Але я вважаю, що оптимально ця підставка підходить для ноутбуків 14-дюймових. 15,6 теж сюди можна ставити, але для 17-дюймових точно є кращі варіанти. Як бачимо, мій 13-дюймовий MacBook прекрасно попадає під зону обдуву. 14-дюймовий ноутбук на Windows взагалі ідеально сюди впишеться. Конкретно для MacBookів я такі підставки не розглядаю, для них є кращі підставки як і по дизайну прекрасно підходять, так і по охолодженню більш оптимально. Якщо вам буде цікава ця тема, то ми розглянемо і їх. Основний вентилятор тут 125 мм і 4 додаткових на 70 мм. 5 рівнів висоти, не рекордна кількість, звичайно, але підігнати під себе вийде. Знизу у нас кнопка увімкнення і модуль керування обертами вентиляторів, а два порти USB у нас на задній панелі. Підсвітка однокольорова, максимальна швидкість основного вентилятора 1400 обертів на хвилину, а додаткових вентиляторів до 2400. Розміри цієї підставки я вважаю саме її унікальністю. Для 14-дюймових ноутбуків з таким дизайном підставку знайти важко. GamePro CP940 – підставка, яка зібрала в собі дуже багато всього, і це все працює гармонічно. Коштує вона трохи дорожче попередньої підставки, при цьому у нас тут 3 вентилятора 100 мм і 3 вентилятора 70 мм. Регулювання і підсвітки, і швидкості обертів вентиляторів виконується з одного модуля управління. Виконана якісно, м'які ніжки у самої підставки, щоб вона не ковзала по будь-якій поверхні, і м'які демпфери на упорах для ноутбука, щоб він стояв надійно і не царапався. Усі підставки, які я вам сьогодні показую, виготовлені з високоякісного ABS пластику та заліза. У цій моделі, якщо порівнювати з попередньою, цілих 9 рівнів нахилу. І при цьому вона краще підійде для 17-дюймових чи 15,6 дюймових ноутбуків. Порти USB тут розташовані з правої сторони. Можливо, для когось це буде зручніше, ніж ззаду зверху. Вентилятори підсвічуються одним кольором, це синій, при цьому, якщо ми їх вимикаємо, підсвітка на них гасне, а на самій підставці по контуру підсвітка залишається, і ми можемо її регулювати.
Вона дуже насичена, і навіть коли сонце ще повністю не сіло, ви бачите, наскільки вона яскраво працює. Камера в деяких місцях взагалі її бачить як білу, в житті такого ефекту немає, підсвітка рівномірна. Для мене по дизайну ця підставка є фаворитом завдяки своїм прямим рубленим контурам. Але яке місце для вас цей критерій займає при виборі підставки, напишіть в коментарях. Ще одна модель, яка старається не звертати на себе увагу на робочому просторі. CP485 має 5 вентиляторів, центральний 120 мм і додаткові по 70 мм. У них є підсвітка, підсвітка однокольорова, регулювання обертами знаходиться ззаді, тут у нас і два порти USB. Коли скручуємо оберти в нуль, підставка автоматично вимикається і підсвітка гасне. Регулювання коліщам дає можливість більш точно і плавніше регулювати швидкість обертів. Це одна з найбюджетніших моделей, якщо не сама дешевша, при цьому має 6 рівнів нахилу і дуже потужне охолодження за свої кошти. От ми і дійшли до тієї цікавої підставки з пластиною активного охолодження. Комплект нам одразу дає зрозуміти, що ця підставка не така, як всі. Тут у нас не кабель USB живлення, а цілий блок живлення від 220. Чи зручніше це, чи ні – спірне питання, кому як і дивлячись, яка ситуація. Говорити про її дизайн чи підсвітку не бачу сенсу, тому що ми вже розбирали самою першою підставку, в принципі, іншу версію цієї ж самої. На тестуванні саме цієї підставки я затримався довше всього. Вибачаюся за безлад, в мене вже тут все в підставках. Поклав мікрофон близько, щоб ви почули шум від вентиляторів.
Зараз ви чуєте, як працює саме охолодження ноутбука. Підставка вимкнена. Щоб наглядно показати вам температуру ноутбука з підставкою і без, прогріємо ноутбук по максимуму з вимкнутою підставкою. Температура відеокарти в нормі, а от розігнаному Ryzen, як бачимо, трохи жарко. Записував для вас тести я на підставці CP870. На ній я зафіксував найбільшу різницю у температурах, хоча і моделі 770 та 1450 не сильно відстають у результаті. Нагадаю, що для кожного ноутбука підставка це індивідуально. Якщо під моїм ноутбуком саме ця підставка показала найкращий результат, це не гарантує, що вона ідеально підходить і для вашого ноутбука. Щоб не було коментарів про чистку ноутбука, нагадаю, що ноутбук повністю обслугований, нанесена термопаста Grizzly. Перед тим, як вмикати підставку, давайте спочатку припаркуємось і дамо процесору охолонути. І зараз побачимо, до якої температури розігріється процесор з увімкнутою підставкою. На фоні ви почули, як я увімкнув максимальний режим обдуву. При цьому скажіть мені, будь ласка, у коментарях, чи набагато більше стало шуму? Різницю ми бачимо одразу з вимкнутою підставкою, хоча навіть на вимкнутій підставці забір повітря набагато кращий, ніж просто ноутбук буде стояти на столі, температури зашкалювали відразу.
Тут вони у нас не піднімаються вище 80, я катався хвилин 30. Багато хто вважає, що при більшій швидкості у Forza 5, до речі, налаштування стоять високі. Я взяв машину набагато швидшу, і після тривалої їзди на високій швидкості справді температура процесора виросла, але вона виросла нестабільно, стало набагато більше піків, коли температура перевалює за 80-83 градуси. Зараз ми поговоримо з вами про те, як добитися найкращого результату. Скажу, що в середньому підставки будуть давати мінус 10 градусів на систему. В деяких випадках більше, в деяких менше. Її продуктивність залежить і від системи охолодження вашого ноутбуку. На фоні я, до речі, клацаю своїм добряче заюзаним геймпадом від GamePro CMG 1220.
Звичайно ж, вертушки чути, особливо на максимальній потужності. Але коли потрібна максимальна потужність, то ваш ноутбук шумить не тихіше. Пластина активного охолодження, давайте я виключу все, щоб зараз нам шум не заважав, вона прогинається. Це момент, за який я і переживав, якщо чесно, тому що у всіх ноутбуків різні ніжки, різна висота, і потрібно, щоб це активне охолодження напряму прилягало до ноутбука. У моєму варіанті якраз таки тут і розташований відеочіп і процесор. Тому можете не хвилюватися, вона прогнеться під ваш ноутбук взагалі без проблем і буде знімати тепло одразу з кришки. У мене MacBook на цій штуці при навантаженні вмикає своє активне охолодження просто на мінімумі. І це про те, що я хочу сказати. У домашніх умовах ви можете не побачити величезної різниці між температурами з підставкою і без. Чому? Вона знімає температуру, охолоджує, при цьому ваш ноутбук свою систему охолодження менше навантажує. Щоб отримати максимальну ефективність від підставки, вам, по-перше, потрібно підібрати правильну підставку під свій ноутбук, а по-друге, налаштувати графік роботи системи охолодження ноутбуку вручну. У всіх ноутбуках це робиться по-різному, але якщо вам потрібна буде в цьому допомога, якщо ви не знайдете по цьому інформації в інтернеті, можете написати мені, я вам допоможу, як підібрати підставку, так і налаштувати ноутбук. Заглядайте в опис, там дуже багато корисної інформації, як і замовити у мене збірку, і підбір ноутбуку, контактні дані. Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, і тим, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні в мене все. Поки що пока.